Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ, поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Майонез Оліс столовий 67%, 300 грамів, 30 гривень 50 копійок. Майонез від Щедра домашній для дітей 67%, 190 грамів, 31 гривня 20 копійок. Чудовий майонез від Оліс 50%, 300 грамів 26,50. Майонез королівський смак 67%, 500 грамів 48 гривень 50 копійок. Майонез Торчин європейський 72%, 300 грамів 41 гривня 90 копійок. Майонез Чумак Провансаль 67%, 500 грамів 61 гривня 50 копійок. Майонез Чумак справжній 72%, 300 грамів 39,80.
У магазині можуть бути проблеми з
Погляньте, з'явилась така ось новинка, я не бачила. Майонез від своєї лінії Провансаль 500 грамів 62 гривні 90 копійок. Справжній ось такий майонез від своєї лінії також 500 грамів 41 гривня. Легкий майонезний соус 500 грамів від своєї лінії 41 гривня. Майонез європейський по 45 гривень. Майонезний соус легкий 28%, 27,70. І ось такий майонез домашній для дітей від своєї лінії також 160 грамів. А цінника не бачу. Ось так. Кетчуп класичний для дітей від Торчин 200 грамів 26,80. Лагідний кетчуп Торчин 250 грамів 26,80. До шашлику та лагідний від Торчин 380 грамів 35 гривень. В одну ціну йдуть. Маленький кухар, томатне пюре 130 грамів 13 гривень 80 копійок. Томатна паста день у день 70 грамів 13 гривень 30 копійок. Томатіно, заправка томатна з буряком іде, ось така, 240 грамів 26,50.
Гірчиця Верес іде з хроном 140 грамів 16,40. Гірчиця медова від Щедра 120 грамів 15 гривень 80 копійок. Гірчиця від Торчин американська та гірчиця міцна від Торчин 17,60 в одну ціну. Гірчиця «Розумний вибір» класична міцна 100 грамів 10 гривень 30 копійок. Гірчиця від своєї лінії міцна українська 130 грамів 11,90. Далі з вами поглянемо на приправи зі знижкою. Прянощі. Кориця йде мелена від своєї лінії 20 грамів 8 гривень 10 копійок. Гвоздика ціла 20 грамів від своєї лінії 22 гривні 90 копійок. Куркума від своєї лінії 30 грамів 11,40. Імбир від своєї лінії 40 грамів 10 гривень 10 копійок. Порошок гірчичний йде 100 грамів від своєї лінії 13 гривень 90 копійок. Суміш прянощів хмелі сунелі по-грузинськи, торгова марка «Мрія» 20 грамів 13,10. Суміш суха, сирна смакова, універсальна йде 40 грамів 18,50. Далі сушені томати з чесником і базиліком від своєї лінії 20 грамів 14,90. Приправа до плову від своєї лінії 25 грамів 9 гривень 60 копійок. Приправа до курки від своєї лінії 25 грамів 9,60. До картоплі від своєї лінії приправа 25 також грамів 9,60. Любисток до картоплі по-домашньому 25 грамів 8,90. До курки з часником любисток теж 25 грамів 8,90. Перець чорний мелений, розумний вибір 20 грамів 11,80. Перець духмяний, цілий горошком від своєї лінії 30 грамів 26 гривень. Перець чорний розумний вибір цілий горошком 20 грамів 11,80. І насіння кунжуту від своєї лінії 125 грамів 32 гривні. Приправа «Розумний вибір» з ароматом курки універсальна 70 грамів 11,70. І овочева ось така приправа «Розумний вибір» 80 грамів, також 11,70. Свинина тушкована, родинний смак 525 грамів 108,60. Ріга Голд, свинина тушкована 525 також грамів 134 гривні. Тунець подріблений в олії йде і тунець у власному соку від своєї лінії 6,50 в одну ціну. Шпроти в олії, різьке золото 240 грамів, 83 гривні 50 копійок. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів 50 гривень. Зверніть увагу, гарна знижка. Сардина бланшована в олії море 56 гривень 30 копійок. І сардина з додаванням олії Baltic Mark 240 грамів 60 гривень. Каша горохова зі свининою від своєї лінії 525 грамів 62 гривні. Каша гречана зі свининою теж від своєї лінії 525 грамів 68 гривень. Паштет тернопільський з вершковим маслом 225 грамів 44 гривні 70 копійок. М'ясо індички шинкове 340 грамів 69 гривень 70 копійок. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії 325 грамів 44 гривні 60 копійок. І ось такий паштет іде печінковий 340 грамів 38 гривень 80 копійок. Далі з вами поглянемо знижки на олію. Щедрий дар, олія не рафінована, об'єм 850, 74 гривні 50 копійок. Олія Щедрий дар рафінована йде 850 мл об'єм 71 гривня 20 копійок. Чумак, золота олія рафінована 81 гривня 50 копійок. Олейна, також олія рафінована 850 мл об'єм 72 гривні 14 копійок. Олія Щедрий дар, об'єм 3 літра, також рафінована 247 гривень 50 копійок. Олейна, об'єм 3 літра 249,90, 250 гривень. І олія олейна літр 800 рафінована 162 гривні 60 копійок. І сама найдешевша олія це буде розумний вибір 850 мл об'єм, також рафінована 60 гривень 50 копійок. І все. Поглянемо з вами знижки на варенички та пельмені. Вареники «Три ведмідя» з картоплею та грибами 800 грамів, 87 гривень 20 копійок. Варенички, ось вони, мотанка, солодкі йдуть з сиром кисломолочним 400 грамів, 55 гривень. Гарна знижка 22%. Пельмені руч немає. Пельмені ласунка з яловичиною та свининою 800 грамів. Ось вони, 154 гривні 80 копійок.
Пельмені від Левада фірмові йдуть з яловичиною 800 грамів, 92 гривні 90 копійок. Панські пельмені, ось вони, панські, від Левада 600 грамів, 52 гривні. І пельмені від Левада з яловичиною та свининою, вага 900 грамів, 100 гривень 50 копійок. І хінкалі від Валесто, сулугуні та зелень іде, 400 грамів, ось вони, 109 гривень 90 копійок. І хінкалі Генацвалі, ось вони, 600 грамів, з карткою АТБ дешевше, 48 гривень. Давайте поглянемо, ціна не змінилася на курячі яйця поштучно. 5 гривень 49 копійок, тобто 5,50, так і залишається. Ну і далі дивіться не будемо, бачу, що ціни не змінилися. Зафіксували 5,50 поштучно. Йдемо далі. Цукор фасований десь зі знижкою 29,90, 9% знижка. Невеличка, але знижка є. І сіль кам'яна, розумний вибір. Перший гатунок, вага 1 кг, теж зі знижкою 12 гривень. Сметана «Президент» 10%, 300 грамів, 42 гривні 50 копійок. Сметана «Молокія» 20%, 300 грамів, 42 гривні 90 копійок. Сметана безлактозна «Молокія» 15%, 48 гривень. Мілкін сметана 15%, 300 вже 50 грамів, 32 гривні 90 копійок. Від своєї лінії сметана 15%, 400 грамів, 38,80. Сметана пряжена «Злагода» 10%, 350 грамів, 38,30. Сир кисломолочний від своєї лінії 350 грамів, 5% жиру, 55,50. І сир кисломолочний від своєї лінії 9%, 61 гривня 90 копійок. Йогурт «Галичина», вишня злаки, черниця злаки, ягідний мікс 290 грамів, 29,90. І «Галичина» йогурт суниця манго 240 вже грамів, 25,90, тобто 26 гривень. Десерт цирковий «Марійка» зі злаковими кульками та смак шоколаду 140 грамів, 26. Марійка десерт цирковий какао смак зі смаком ванілі 150 грамів, 19,80 в одну ціну. І десерт цирковий «Марійка» зі смаком ванілі 130 грамів, 17,50. Поглянемо з вами знижки на м'ясо.
Печінка куряча, золотко, охолоджена 85 гривень. Четвертина задня, куряча, розумний вибір 82 гривні 80 копійок. Крило золотко курчат охолоджене 85 гривень, також за кілограм. Філе стегна, знатна курка охолоджене 198 гривень 90 копійок. І знатна курка, м'ясо гомілки охолоджене 146 гривень 90 копійок. Піджарка від своєї лінії зі свинини охолоджена йде 700 грамів 171 гривня 40 копійок. Фарш асорті від Глобіна 500 грамів 61 гривня 30 копійок. Суповий набір від Глобіна свинячий йде 62 гривні 60 копійок. Далі з вами поглянемо знижки на вершкове масло. Масло від своєї лінії селянське 180 грамів 73%, 75 гривень. Масло ферма 73% 180 грамів 85,50. Масло вже йде 63%, також 180 грамів 82 гривні 70 копійок. І далі у нас йде суміш, тульчинка, рослина вершкова 180 грамів також 40 гривень 70 копійок. Спред тульчинка баланс також 180 грамів 38,90. І маргарин столовий від своєї лінії 250 грамів 22 гривні 90 копійок. Макаронні вироби від Deluxe Foods, локшина 500 грамів 50 гривень 50 копійок. На витки ось такі від Deluxe Foods, також 500 грамів 41 гривня 50 копійок. Вірмішелька малесенька ось така 500 грамів 41 гривня 50 копійок. І на спіральки ось такі, теж вага 500 грамів 41 гривня 50 копійок. У нас макаронні вироби від своєї лінії, спагетті 400 вже грамів 25,50. Макаронні вироби Тая ось такі, локшина теж 400 грамів 18 гривень 30 копійок. Макаронні вироби від своєї лінії. Ось такі витки йдуть, вага 400 грамів 25,50. Спіралька, теж паста від своєї лінії 400 грамів 25,50. І піро ось таке йде, теж вага 400 грамів 25,50. Ще знижка йде на Ріжки ось такі, ярка, вага вже йде 1 кг, 35 гривень 60 копійок.